Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Мілітаризація дітей на тимчасово окупованих територіях виходить, знаєте, на новий рівень. І от на тимчасово окупованих територіях Росія посилює мілітаризацію дітей. Молодих українців масово залучають до лав юнармії, де їх готують стати гарматним м'ясом у майбутніх війнах Кремля. Зокрема, роблять це через окрему соцмережу та месенджер, призначені винятково для членів цієї воєнізованої організації. І, звісно, для цього знімають пропагандистські ролики. Дітей буквально замикають у власному цифровому середовищі, позбавляючи доступу до альтернативних джерел інформації та формуючи середовище повністю контрольоване російською пропагандою. Водночас, тотальне блокування інших соціальних мереж лишень посилює ефективність цього інструменту. І це дозволяє окупантам консолідувати молодь навколо російського наративу і посилити ідеологічний тиск. Це ще один доказ, що мілітаризація дітей на тимчасово окупованих територіях системна і детально продумана політика РФ, яка позбавляє українську молодь права на вільне мислення, на власний вибір, цілеспрямовано готуючи її до участі в подальших імперіалістичних війнах як проти України, так і проти всього цивілізованого світу. На тимчасово окупованих територіях росіяни продовжують змушувати людей здавати кров для своїх військових. Зважаючи, знаєте, на великі втрати на фронті, за останній час росіяни на окупованих територіях активізували добровільно примусову донацію серед жителів для армії РФ.
Зокрема, зараз це роблять під виглядом донорської акції до 80-річчя так званого Дня Побєди. Акція проходить під назвою «Донорство крові. Наслідники Побєди» і активно охоплює державні установи, вищі лікарні, підприємства на тимчасово окупованих територіях Запорізької області.
В Запорожской области проходит донорская акция «Донорство крови. Наследники Победы». Приурочили ее к годовщине 80-летия Победы в Великой Отечественной войне. Сегодня ее участниками стали студенты Мелитопольского государственного университета и все желающие. Перед тем, как сдать кровь, будущий донор проходит процедуру регистрации и проверку состояния здоровья, что позволяет избежать возможных осложнений.
Знаєте, офіційно все виглядає як така добровільна участь, однак насправді людей організовано завозять на донацію, особливо це стосується працівників бюджетної сфери. Студентів та співробітників змушують брати участь під адміністративним тиском, а відмова загрожує утисками або створенням проблем у навчанні та на роботі. У Мелітопольській обласній лікарні, за словами окупантів, кров здали 50 працівників. І до процесу приєднали навіть родичів. Те саме відбувається і в університетах. Студентів змушують ставати спадкоємцями перемоги, навіть якщо вони жодного не мають бажання здавати кров для армії, яка вбиває їхніх співгромадян. І от такі акції – це черговий приклад того, як росіяни перетворюють цивільне населення тимчасово окупованих територій на ресурс для війни. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти звільнили тимчасово окуповану територію Донеччини від питної води. І от на тимчасово окупованій території Донецької області офіційно зникає те, що залишилося від системи централізованого водопостачання. Окупаційна адміністрація ліквідовує підприємство «Вода Донбасу», фактично єдину структуру, що ще могла бодай частково забезпечити людей питною водою. Цей крок не реорганізація, як це намагаються подати окупанти. Це повний провал. Провал у здатності забезпечити базові потреби сотень тисяч людей. Провал у всіх гучних альтернативах, таких як обіцянки пустити воду з Дону чи великі інфраструктурні проекти, які нібито були в розробці. Вперше майже відкрито гауляйтер Пушилін визнав: забезпечити Донбас водою надовго наразі неможливо. Для цього має бути повна окупація регіону, включаючи контроль над каналом Сіверський Донець-Донбас.
Как раз к вопросу о том, когда наладится все с водой. Наладится у нас с водой, я еще раз это повторю, в полной мере только после того, как будет освобождена территория и города Славянска, и вся территория, мало того, что будет освобождена и разминирована там, где проходит наш канал Северский Донец. Вот, по-другому обеспечить наши крупные агломерации водой в полной мере с ежедневной подачей воды просто нет возможности физически. Но это не значит, что этот период мы будем просто ждать и ничего не делать. Эта работа проходит сейчас. Сейчас работает и оперативный штаб,
Натомість людям у Горлівці почали подавати воду, очищену зі шахт, тобто з глибоких підземних порожнин, де роками накопичувалася технічна і забруднена рідина. Це не вихід із ситуації, а відчайдушна спроба латати діри, які ж самі окупанти і створили. Місцеві жителі роками скаржились на проблеми з водопостачанням. Писали звернення, публікували фото, відео, але відповідь була одна – мовчання або відписки. Системно проблему не вирішували, а тепер просто оголосили, що централізованої води більше не буде. Окупована Донеччина сьогодні – це регіон без майбутнього. Знищена інфраструктура, токсичне довкілля і неможливість закрити навіть базові потреби, такі як доступ до питної води. Це не наслідки війни, це наслідки російської окупації. Росія асимілює українських дітей через культурні тури по РФ. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області Росія продовжує таку планомірну асиміляцію дітей, цього разу під виглядом так званих освітньо-культурних подорожей. Десятки школярів з тимчасово окупованих територій відправилися в організовану мандрівку по містах Росії в межах програми «Культурна карта 40+85», яку ініціює Міністерство культури.
Учится в седьмом классе. С малых лет мечтает посетить Санкт-Петербург, в особенности Петропавловскую крепость и Эрмитаж. Очень рад, что выпала возможность побывать в городе своей мечты.
Я уже был один раз в столице нашей родины, а точнее Москве. Мне очень понравилось. И о путевке я вообще случайно узнал, но эта новость меня повергла в шок.
Приятный шок?
Очень приятный.
Программа «Культурная карта 4 плюс 85», стартовавшая летом 2023 года, представляет собой аналог Пушкинской карты для школьников ДНР, ЛНР, Запорожской, Херсонской областей и дает возможность ежегодно путешествовать по стране 10 тысячам школьников. Поездки в этом году запланированы по 8 октября.
Проект передбачає поїздки дітей з окупованих територій до центральної Росії, щоб знайомити їх з єдиною культурою, історією та вірою. Участь у програмі можуть брати школярі віком від 8 до 17 років, яких відбирають за принципом досягнення в навчанні, спорті, суспільній активності. Офіційно це подається як можливість долучитися до культурного надбання батьківщини. Але в реальності це інструмент системної русифікації, який має на меті виростити покоління без української ідентичності, відірване від справжньої історії та правди про війну. Таким чином, окупанти знищують будь-яку українську самобутність серед дітей. Росія нав'язує їм вигадану спільну історію та єдину культуру як перший крок нав'язування імперського світогляду. У тимчасово окупованому Криму Росгвардія панікує через діяльність партизан. Як повідомляють агенти руху АТЕШ, російська окупаційна адміністрація посилює контроль на вулицях Криму.
У Сімферополі підрозділи Росгвардії отримали наказ посилити патрулювання, зосередившись на виявленні партизан, підпільників та всіх, хто розповсюджує проукраїнські матеріали чи займається розвідкою. На перший погляд, це посилення безпеки. Насправді ж, це паніка. Справжній страх перед тим, що рух спротиву діє і шириться, а контроль над півостровом тріщить по швам. Окупанти бачать, попри репресії, стеження і арешти, партизани не зникають, а продовжують працювати далі сміливіше. Спротив відчувається всюди. В Севастополі, Ялті, Джанкої, на дорогах, на вокзалах, в держустановах, серед своїх. Агентам руху АТЕШ вдалося проникнути навіть туди, де росіяни вважали себе недосяжними. І прийде час, коли ті, кого окупанти бояться сьогодні, виведуть їх з української землі остаточно. А у Донецьку окупанти воюють з плакатами. За фото Усика в кафе в одному влаштували цілий штурм. Окупаційна влада Донеччини продовжує боротьбу з уявними загрозами. Цього разу їхнім ворогом став плакат з українським боксером Олександром Усиком. Один із пильних громадян доніс, що в місцевому кафе «Тітул» на стіні висить постер спортсмена. Далі, знаєте, як в бойовику. До закладу увірвались озброєні бойовики у бронежилетах, касках, з автоматами. Їхнє завдання – зняти зловісний плакат і змусити власника публічно вибачитись. Так, заради шматка паперу на стіні влаштували цілу спецоперацію. І навіть зняли пафосний сюжет, бо це ж перемога в боротьбі з головним ворогом русского міра – плакатом із українським спортсменом.
Я управляющий кафе «Титул». В данном месте висела фотография с подписью боксера Усика. Его позицию высказывания не разделяю. В связи с этим убрали фотографию несколько несвоевременно, о чем сожалею и раскаиваюсь.
Цей випадок не просто анекдотичний. Це ілюстрація маразму, в якому живуть люди на окупованих територіях. Росіяни бояться всього, що хоча б трохи нагадує про Україну, бояться і знищують, адже будь-що українське дуже заважає розбудовувати і поширити оцей весь руський мір. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.